Всіх вітаю на Ржаві Скарби. Сьогодні трішечки токарного інструменту буде. Та й станки, в принципі, там покажу більш детально. Дивіться, розпочнемо тут штангелі. Ну ось, тут щось навіть видно, але так собі. Це під відновлення, в принципі, щось повинно вийти, тому що ну, щось тут навіть видно на ньому. І ось цей на запчастини. Ціна за три сто п'ятдесят гривень. Підшипники є Г П З двадцять вісімдесят два нуль п'ять. Ось такі нові, три штуки сто гривень. Накатка коса. Зараз я поміряю розмір. Ось навіть ось, ось цим сорок. Плюс-мінус міліметр. сорок коса, не знаю, гривень давайте сто. Закрию двері, а то всім щось дуже різко захотілося і кудись їхати. І що ще? Е, так. Е, ось такий якийсь пробойничок маленький, я не знаю, гривень двадцять давайте за нього. Ну, тут, вірні, я не знаю, міліметрів чотири десь так. М-м, приблуда для вирізання кругів. Сюди ставиться центровка, тут різець і вирізаються отвори в листовому металі. сто гривень. Дивіться, двісті гривень ось так віддаю е, букви. Тут цифри, цифр тут багато різних. Тут ну, є, але не комплекти по розміру можуть трішки відрізнятися. А, чи, чи ось так, ну зрозуміло. Тут, в принципі, штук під тридцять їх. І є повністю ось такий комплект цифр. Давайте сто п'ятдесят гривень. Тут всі є. Тут ось ці так, два комплекти двісті гривень, там потрібно розбиратися. Е, фрези, другий конус. Стан в них, в принципі, нормальний. Тут їх щось сімнадцять штук, ну п'ятнадцять штук я їх рахую. Можливо, якась там буде відбита, якась буде ще щось. Е, давайте на триста п'ятдесят гривень за п'ятнадцять штук вони будуть ваші. п'ятдесят гривень конус, три один. Туфлічка, я не знаю, потрібна, не потрібна. Комусь пишіть п'ятдесят гривень. Розміри скажу. Патрон ось такий. Ну, давайте сто гривень. Ось такий з конусом по дев'ять міліметрів повністю робочий. Також сто гривень. Ось такий, не знаю, можливо робочий, можливо не робочий. Не проб-, не пробував його розтягувати. п'ятдесят гривень це один від одного до шести. Б десять конус. І ось такий від дев'яти міліметрів. Ось такий, не зрозумів, типу різотримач. Також п'ятдесят гривень. Ось такий наборчик всякого різного.
Третього сорту, так би мовити. Ну, ось тут плашечки ці, я не знаю. Ну, можливо, вони щось там. Щось, щось і будуть різати, але то таке вже незрозуміло. М вісім, М десять плашка, М вісім. Ні, М вісім це у нас М десять метчик стандарт. М дванадцять метчик. Ну, тут таке. Кажу, можливо, якщо його відчистити, воно буде виглядати гарніше, але ну так. Так, щоб я дивлюся, наче не бите. Ну, давайте п'ятдесят гривень ось так за все тут. Фокус прийде, є. Сверла також тут третій сорт. Ну, поломані якісь тут, що перетачувати потрібно. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штук. Ну, давайте сто гривень за них. Ну, в принципі, що ось це нормальне. Ось це також, в принципі, нормальне. Єдине, що коротеньке. Ось це переточити, воно також... А, ні, конус побитий. Ось це, якщо почистити, в принципі, щось, щось ще воно буде робити. сто гривень. Е, так, далі. Різці. Дивіться, це у нас двадцята, двадцять п'ята державка. Тут їх кількість дев'ять штук, здається, було. Так, дев'ять. Е, три різьбових, один внутрішній, другий якийсь, напевно, також внутрішній, такий цікавий, і три, чотири проходних. Давайте за них, я не знаю, ну двісті гривень, вони будуть ваші. Ось такі приблуди є. Під ельбор одна, одна під фасон. Там кого цікавить, також пишіть. Така зіньковка сто п'ятдесят гривень, нова. Не знаю, чи ер шість ем п'ять повністю, але виглядає гарно. Напис, можливо, зараз побачу. Якісь, якісь тут є, але не дуже зрозумілі. Ну, щось, щось тут написано. Дуже миленько. Так, є. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять фрез. Всі ціленькі. Давайте за них такі величенькі. Єдине, що, ну, ви бачите стан, в принципі, що з ними коїлося. Давайте, не знаю, сто гривень багато, давайте сімдесят. Е, далі. Що в нас тут виходить? Що у нас тут виходить? десять. Крок. десять, ну да, десять тут вийде. Е, ширина двадцять вісім, я думаю, як завжди.
Так. Ну да, двадцять вісім. Що ще вам поміряти? Ось так. вісімнадцять. Щось забагато, але ось такі вони цікаві. Під якусь величеньку деталь. Так, в принципі, навіть кулачки непогані так законтачили, не розумію. Е, дивіться, за них давайте сто п'ятдесят гривень. Поки що. За ці. Це такі ж самі по розмірам, єдине, що без нічого не наварені, комплектні. Ну, точені вже переточені вже безліч разів. Це зрозуміло. сто гривень. Ось такий самий комплект, такі самі розміри. Тут щось п'ятнадцять штук. Давайте чотириста гривень. п'ятнадцять, що шістнадцять штук я не рахував. Тут чого тільки нема. Далі. Мітчики, кого цікавить, там пишіть, дзвоніть. Ось ці різці, вони мене вже задовбали тут лежати. Давайте. Е- скільки за них? Давайте триста гривень і патрон. сто шістдесят без губок. триста гривень стан ось такий. Так. Ну, секундочку. Так, продовжуємо. Про патрон сказав. Ну, дивіться, по станкам. М-м, що ж вам сказати? Ось цей і ось цей людина там пише мені, так би мовити, робить мізки, що з ним станом. Я стан показав. Ну, дивіться, що ще. Тут, в принципі, якщо позатягувати все, що тут можна затягнути, в принципі, з цього не буде. Вона просто крутиться вліво-вправо. Тут все, в принципі, ходить прекрасно. Єдине, що кожух заважає. Е, ну, по пінолі я показував, що по стану, в принципі, нічого там критичного по ній нема. Помастити, розіб... його просто зібрати, розібрати, в принципі, він вже буде в стані ліпшому. Людина так що робить мізки, так що я думаю, він і не забере їх. Не знаю, чесно, що він там надумає. Тому що людина там специфічна, так би мовити. Ну, ось я не знаю, шість тисяч. Навіть шість п'ятсот цей, шість п'ятсот цей. Це я не знаю. Давайте будемо трішки, я не знаю, запчастини, звичайно, не хочеться. Ну давайте, хто там забере весь, я думаю, можна домовимось, тисячі за три за ось цей. За цей я не знаю навіть що казати, тому що він без пінолі, а піноль я, я навіть не шукав. В принципі, сюди, якщо піноль купити, він повністю буде робочий. Так що, якщо, якщо добре пошукати або є у кого виготовити, це, напевно, Буде ліпший, тому що по, по стану, тому що він, скоріш за все, не працював, у нього піноль витягнули і все. Тому що він так навіть не ржавенький, щоби сильно. Е, та, в принципі, повністю тут все крутиться, але не крутиться, тому що затягнуто. Я однією рукою, думаю, ні, не розтягну. На жаль. Е, давайте також три тисячі за нього. Повний комплект шкіли. Всі, все крутиться, навіть ремінь є. Так що якось так, токарка, людина там мізки робила, робила, ну щось передумала. Ну нічого страшного. Давайте, я в принципі готовий його віддати вже сьогодні. Якщо ви заберете його, ну, Одеса, якщо десь з Одеси, з Одеси, в принципі, готовий віддати навіть за чотирнадцять. Ну, якщо там колись пересилати чотирнадцять п'ятсот хоча б. І він буде ваш, тому що, чесно кажучи, мене сильно вже не задовбав стояти тут. В принципі, я на ньому навіть точити не пробував, запускав його, двигун поставив з компресора, з того, що в мене є, покажу потім. Е, поставив з компресора, чисто перевірити, що з ним. Ну, що він крутиться, без проблем, все. Е, так все працює, єдине, що там швидкостями нюанси, ну, з цим двигуном. Е, двигун в комплекті не віддам, на жаль, тому що так виходить. Ну, але, в принципі, я його запустив, в принципі, все, подачі всі ходять, все перемикається. Єдине, що зафіксувати ось тут. Задню валку платформу купити і, в принципі, повністю бери точі. Ну, патрон там розібрати, перебрати, проточити, це таке вже нюанси. Так що якось так. Ціна, я сказав, хто по Одесі чотирнадцять тисяч. Далі, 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 далі. Двигун продано, конуси продано. Мотизи, кому потрібно ось такого плану. Давайте навіть світло включу. Є багато їх. Е, я не знаю, гривень по тридцять п'ять, кого цікавить. Там різне, там і нормальне, і ненормальне. Все в переміжку по тридцять п'ять гривень, їх там є біля тонни в мене, але, не, на жаль, продемонструвати тільки ось так можу. Там різні і гайки, і болти, і гровери, і все, що тільки потрібно. Кубишіть навіть, може, якісь там по розмірам, вони там, в принципі, не в переміжку, можу, ну, набрати по окремості. Компресор ось такий. Давайте п'ять тисяч за нього. Шківи є, все, двигун є. Повністю робочий, п'ять з половиною атмосфер качає, далі не хоче, тому що на шківу, на двигуні стоїть шків такий велетенький, величенький. Якщо шків поставити, то в принципі вісім він буде качати. Тут шків, ну тут я навіть можу заміряти, зараз тільки знайти потрібно лінійку. І лінійка.
Шків тут такий сто сороковий. Ну, щось там таке. сто сороковий, сто, ну, сто тридцять п'ятий. Якщо навіть сімдесятку поставити, то в принципі він буде без проблем накачувати, куди вам потрібно, і запускатися. Так що якось так. Е- я сказав за нього. Я хочу на одну людину трішки, так би мовити, нажалуватися, е- нажалітися. Навіщо замовляти те, що ви не хочете оплачувати? Хоча б, ну, напишіть, що ви не хочете забирати, щоб я когось його продав. Просто воно лежить, ну як я людина не можу його продати. Ну, кому потрібно, там три фрези ті. В принципі, воно там нічого і не коштує, просто якось незрозуміло. Кажуть, відкладіть, я відклав, ну кажу, там, коли гроші скинете. Ніхто нічого не пише, ніхто нічого не відповідає. Так що якось так. Не робіть так, будь ласка, тому що не дуже гарно виходить і для вас, і для мене. Тому що, в принципі, можна потім нічого зовсім ні в кого не замовити. На жаль, з, ну, з цього номера. Ви розумієте. Так що якось так. Не поступайте так, але, ну, можливо, там у людини якісь серйозні причини. Він ігнорує, нічого не каже. Тому будемо вважати, що він просто ігнорує. Так що кажу так. Так що, до речі, кому хто там хто хоче, щоб відкласти, щоб воно там полежало, там на посилку назбирати, без проблем так робиться. Воно, в принципі, ось у людей багато кого що лежить. Гроші скинув, воно лежить скільки завгодно. Мені, в принципі, воно там не сильно заважає. Місця, куди відкладувати, безліч, так би мовити. Так що якось так. Що сьогодні я трішки забалакався. Напевно, на цьому будемо і завершувати. Був на Ржаві Скарби. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, дорого, недорого, що б хотіли побачити на каналі та й подібне. Всім дякую за перегляд. До побачення.